Всім привіт! Ми вже приїхали в Target і будемо закуплятися для школи, що там потрібно. У нас дещо вже є. Я потім покажу, в яку суму ми вклалися, що нам потрібно було по списку купити і скільки в нас це обійшлося. Ми їдемо прямо там, де сама шкільна зона, і будемо купляти. Так, це у нас тут ланчбокси. Ціни, дивіться, по одинадцять двадцять чотири. Нам треба отакі олівці, але нам треба упаковку двадцять чотири олівця на рік. Але тут тридцять, сімдесят два, вісімнадцять. Поїхали шукати далі. Все, ми вже з Таргета вийшли. Вже в Walmart приїхали. Зараз йдемо за морозивом, а потім йдемо докупляти канцтовари, які ще потрібно. І вже тоді вам покажу загальний чек, який у нас вийшов. У нас кожен раз
О, я думаю, я его не буду есть.
похід до
Не понял.
Walmart завжди з морозивом.
Не понял. Что это такое сейчас не Я такой не знаю, просто...
Давай, бери. Немає твого прайма.
А?
Да?
Ой. Я знаю, это печальная грусть.
Да.
Ой, Спайдермен. О, да, что это?
Я взяла таке. Я вже взяла. Ось що, дивися, є які.
Это...
Ой, вибач, я не хотіла, пробач.
Я, я там не люблю. О, да, такое с блюбери черри.
Думаєш, вона хороша якась?
Да? Вот это тоже такое же возьмем. Где мороженое?
Ну, все, ходімо.
Дома попробуем.
Так, ідемо до канцтоварів.
И скажем,
Все, ми вже морозиво набрали. А зараз йдемо вже в канцтовари. Віола, як завжди, на весь магазин танці. У нас сьогодні, порівняно з вчорашнім днем, сьогодні у нас яке? Шосте, шосте серпня. У нас така спека, така жара, що це просто неймовірно. Сюди, будь ласка.
Книги у нас тут повно, які хочете, вибирайте. Так, все, ми прийшли вже в відділ канцтоварів і будемо брати те, що нам потрібно. Так, нам треба карандашики. Тут сорок вісім.
Я нашел карту. Я нашел.
Ні, пішли ми ще такий. Будемо дивитися. Тут вже все порозрібали, ми пізно прийшли. Ну, ми з Віолою завжди останніх пасемо, як говориться, да?
О, знаете, как вам, как,
Так, чекай. Знайшли ми.
знаете, как в Польше или в Украине вот так, красной ручкой. Два.
Так, двадцять чотири,
Как...
чотири сорок сім. Це такі нам олівці надо. Так, наступне, що нам надо, зараз будемо дивитися. Так. Знайшли ми фломастери, отакі візьмемо. Нам потрібно вісім в упаковці, але я не знайшла, знайшла десять. Я думаю, не буде проблемою. То беремо такі. Так, ще нам пенал подивитися. Дивіться, клей. Два стіка, п'ятдесят центів. Зараз розпродаж. Нам через півтора тижня в школу і зараз все йде розпродаж. Зараз додому Віолі наберу теж по п'ятдесят копійочок. То наберу, напевно, два таких клея. Один їй досить, я думаю, буде. Все. Пішли ми ще брати пенал, дивитися все-таки.
Есть.
Так, нам треба ножиці. Але все ножиці на... А, до семи років.
А, такой себе.
Давай, вибирай, який тобі колір подобається. Значить, це вони від чотирьох до семи.
Я, О, я уже бачу, какой хочу цвет.
О, диви, які красиві.
Я, я знаю, какой я хочу.
Рожеві такі.
Я такой Pencil Box.
І такі pencil box.
А вот такой еще моей девочки в школе в киндер.
Хорошо, давай от попробуй відкрити. Тобі буде зручно відкривати.
Так.
То буде пенал такий запасний, а це в тебе в класі, який постійно буде залишатись. О, гарненький такий. Все, бери.
А, такой, такой девочка.
Отже, ножички ми візьмемо такі, але вони брудні, треба буде другі якісь взяти.
Только взять маркер. Взять, взять маркер и тут написать мое имя. Так, V, V I O L E T T A, Виолетта.
Да, Віолета.
Как бы так взять маркер и так взять.
Якісь вони всі такі забруднені.
И тут написано имя.
Все, ці такі чистенькі, наче.
Написать тут имя, чтобы никто не украл мой пять собак.
Та ніхто вас там не вкраде, там така школа у вас, що там ніхто ніколи в житті не візьме щось чує, чуже.
Ага, когда-то украли. Ну, или украли и не вернули.
Так. Ну все. Ми все закупилися, що нам потрібно.
Уже пять собак.
Складай, будь ласка. Клади до мене. І все.
Только мне тяжело открывать, мне тяжело открывать, я хочу.
Угу. Все.
Вот моя.
Віолка, ходімо на касу.
Все, стой. Все, открывай.
Що ти ще взяла? Ні, нам не потрібно, ми взяли брелок. Будь ласка, ложи на місце.
Мне наклейки надо.
Не треба вони. Це може зараз тут знайдемо маркери, але я бачу все по десять. Да. десять, десять, десять. Угу, це вже олівці, маркерів нема. Ну все. Віола все пробиває. Це її любиме заняття.
Плачу. Плачу.
Ні, давай пробивай. Будь ласка.
О, да, нам такой надо.
Це додому. В школу ми купили.
Спасибо.
Все, більш нема нічого.
Спасибо за клей.
Так, зараз
Это пакет легкий. И этот вырубаем.
оплачуємо. Не трогай, я візьму. Важке буде, не трогай.
Это твой легкий.
Все, Віола вже в школу скуплена. Всі канцтовари закупили.
Там калюжа.
Все, ми вже доходимо до авто.
Если вы забыл?
Просто неймовірна спека. Я не знаю, вчорашніми плюс вісімнадцять, сьогодні, напевно, на вулиці вже плюс тридцять п'ять.
А, я убираю.
Боже, яка жара. Нам треба терміново їхати, бо в нас морозиво наше перетвориться.
Стоп.
Я не знаю, що воно перетвориться.
Оно притворится просто.
Пере... Забирай морозиво до себе назад поки. Я зараз завожу машину.
А может, я мороженое буду кушать?
Ні, треба їхати додому, спочатку мити руки, а потім вже будемо їсти.
Быстрее. Твои, твои мочи.
Все, їдемо додому. Це невиносимо такі перепади температури. Їхали по вулиці, і в нас на вулиці поставили, знаєте, як ото в американських е, фільмах, морозиво, лимонади продають.
Лед.
Постав ложечку гарно.
І це, коротше,
Лед.
лід з лимона, з ароматом, коротше, полуниці. Ну і Віола ж за два долара треба ж побігти щось взяти. Ну, біжи, кажу. Оце вона вже взяла.
Два доллара только стоит.
Охолоджує, да, так?
Да, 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 вкус, да, да вкус как лед.
З такої спеки, яка в нас зараз. Ну, це і є льод подріблений, залитий якимось.
Надо мне так, что он растаял и было вкусно так.
Да, добре. Все, ми приїхали, зараз занесу все до будинку і покажу, що ми купили. Так, ми вже зайшли. Віола вже тут питалась відкривати. Купили дві упаковки е- мочі. Моті, як кажуть, не знаю. Е- одне манго, одне полуниця. І Віола ще взяла якісь собі заморожені льод, не знаю. Оскільки воно, значить, дивіться, по чотири дев'яносто сім оце кожна пачечка, а це коштує два дев'яносто сім, так? Потім, що ми ще купили? Ми купили, ой, а, ми купили їй ножички. Ножички нам треба по віку від чотирьох до семи років якраз, size, розмір чотири плюс називається. Так, потім нам по списку треба було олівчики такі двадцять чотири штучки купити. Це я вже її взяла додому, вона любить щось клеїти, то я взяла їй ще клей додому. Так. І ми ще взяли пенал, це те, що в школі в неї залишиться. По списку потрібно, і по списку потрібно було їй ще купити фломастери вісім штук, але я не знайшла, то взяла десять, я думаю, це не буде великою проблемою. Так, хочу ще показати з одягу, що це ми купили їй кофточку таку на блискавці, сто процентів котон. Виробник В'єтнам, брала на вісім років, оскільки ми поміряли, то на вісім років їй буде краще виглядає, бо на що, якщо брати на шість-сім, то трошки наче як притик, а після стірки, сушки, то вона буде взагалі на неї маленька. Так, і ціна у нас п'ятнадцять доларів. Ще одну кофточку вона захотіла таку з мопсом, але вже вона з, така як з начосиком, теж карманчики, капюшончик, теж взяла на вісім років, але цінник обірвався, не пам'ятаю. Здається, ця була по знижці за десять доларів.
Так, взяли ще ось таку футболочку, бо тут дуже популярні оці футболки з такими принтами. Ну, вона ж теж хоче не відрізнятися. То таку вона захотіла, шість-сім років, сто процентів котон, Індонезія виробник. І ціна, не пам'ятаю, здається, ага, цінник є, вісім доларів. Так, ще взяли шорти такі джинсові, бо зараз щось така спека почалася, в неї так є. Але ще, думаю, на зміну, щоб були якісь другі в неї, так, то взяла теж ось такі ще шорти фіолетові, п'ятнадцять доларів. Маєчку ми таку ще взяли, такий колір пудри на шість-сім років, п'ять доларів. І ще взяла, була, мені вже зателефонували, вже не можуть дати мені показати, зняти вам відео. Так, і наступне це я взяла таку курточку, вона більше як дощовичок іде, з такими з відблисками, так, на рукавчиках і на спинці. Теж вона ось так буде виглядати. Зараз я вам так курточку, отак. Да. Отже, дивіться, значить, підкладочка сто процентів котон. Вона дуже легесенька, виробник В'єтнам. І е, такий з капюшончиком, так, капюшончик теж з підкладочкою, карманчики також із підкладочкою. І ціна була її тридцять доларів, але я маю додаток цього магазину Target, і вони мені сказали, що буде знижечка, і двадцять доларів у мене обійшлася ця курточка. Тобто знижка в мене обійшлася в десять доларів. Ось такі покупочки ми зробили. Отже, згідно списку, якого нам надавала школа, що потрібно докупити для дітей, які йдуть в перший клас. Перший так, от такий рюкзачок ми купили чуть дорожче. Є там і по п'ятнадцять доларів, і по десять, але нам минулого року давали вже. І він не доносився до кінця навчального року, оскільки в нього змійки розійшлися, тут оці шлеєчки розійшлися, то ми в цьому році не будемо брати безкоштовний, що давали її. Ми самі купили, вона захотіла такий принт. Він також не пропускає воду, він з такої плащовки матеріалу, дуже багато кишеньок різних, що можна зложити будь-що, і е, дуже багато. Так, тут ось у нас отак відкривається. Дивіться, тут можна багато чого також поскладати. Дуже багато. Це закривається і відкривається ось тут основний карманчик.
Так, і ось так основний рюкзачок. Ну, звичайно, що це все буде рожеве, оскільки Віола дуже полюбляє рожевий колір. Ось такий, ось так він виглядає. І ззаді також тут є змійка, і можна сюди щось вложити. І дуже зручно, що на валізу він надівається. Якщо подорожувати, то можна навіть такий брати рюкзачок. Отже, ціна такого рюкзачка е, у нас виходить. Так, ціна у нас виходить тридцять чотири дев'яносто вісім. Так, потім нам треба було купити по... А, і в комплекті з цим рюкзачком, до речі, не сказала, ще така сумочка, ланчбокс. Термо як сумочка. Зараз я вам покажу, як вона всередині. Ось так вона виглядає. Це буде сюди вона ланчбокс свій складати. І ще був додатково ось такий пенал, але це вже буде вона вдома використовувати або брати з собою щось уже в рюкзак таке, щось додаткове, що їй там захочеться. Потім у нас по списку це були паперові е- серветочки, е- хустиночки, так, одна коробка, е- два п'ятдесят ціна. Потім у нас олівці, нам треба було іменно ось такі, двадцять чотири штуки, воскові, щоб вони були, ціна два сорок дев'ять. Ми навіть по знижки взяли, вони були чуть дорожче, а зараз вони вже на знижки. Так, потім наступне це у нас були маркери, нам треба було вісім штук, але я вже не знайшла, тому взяла десять штук, я думаю, це не принципіально. І ціна такої упаковочки два дев'яносто сім. Так, е, потім у нас ідуть, вони вже в першому класі будуть писати олівцями, ручками вони не пишуть взагалі, а лише олівцями, і тому для навчального року на цілий рік їм потрібна ось така коробочка, двадцять чотири штучки, номер ось такий, два. Е, і таку коробочку нам треба було купити олівців. Ціна їх чотири сорок сім, бо це дуже хороша фірма. Так, наступне це були нам пенал. У неї, я ж говорю, що є, але вона ще захотіла ось такий. Це те, що буде постійно залишатися в класі, і будуть складені всі її е, речі, е, канцтовари, тобто фломастери, олівці, е, клей, ножички, все-все-все. Це воно буде складено, залишатиметься на цілий навчальний рік в школі, в класі. Значить, пенал, ну, вона вибрала такий він.
дев'ять доларів дев'яносто сім центів. Захотіла такий, хай вже буде такий, я вже нічого не говорю. Ножички нам треба було купити. Ножички чотири долара дев'яносто два цента. Так, потім у нас були маркери, ті, що писати по доски, вони стираються, але нам потрібно було два штучки. Ну, я вже не шукала, було чотири штуки за чотири п'ятдесят, тому я вже їх взяла, щоб вчителі писали на дошки. У нас не крейдами пишуть, а такими фломастерами, які стираються. І потрібні були ще клей, олівці, я не знаю скільки, я взяла два. Е, такі одну пачку і е, дві пачки такі взяла, так? По п'ятдесят копійок, п'ятдесят центів. Тобто долар вийшов у мене за дві упаковки. Я не знаю, чи це багато, чи ні, треба їм скільки, але я покладу, якщо що в кінці року е, нам все, що вони не використали протягом навчального року, нам його все це повернуть додому. Тому е, вона забере, якщо і вдома буде цим користуватися. Отже, отакий набір для першого класу нам потрібно було купити. Нічого більше. Ні зошити, нічого. Все це забезпечує школа. Лише це необхідне, що потрібно було придбати. І забула ще вам сказати, що загальна сума оце всього комплекту, який нам по списку потрібно було купити. Нагадую, це ми брали вже чуть дорожчий рюкзачок з податком, тому що у нас ціни на цінниках вказані без врахування податку. Податок у нас зараз вже вісім відсотків від суми ціни. Отже, загальна сума, на яку я закупила дитині канцтоварів в школу, становить сімдесят два долара шістдесят дев'ять центів. Ось так. Ось така у нас закупочка для дитини, щоб іде в перший клас.